Ну що ж, доброго вечора, я радий вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про міжнародну логістику. Це дуже цікава кар'єра, яку ви можете розглянути в цій сфері, і вона дуже цікава тим, що ви можете використати свої знання та вміння з метою допомогти саме цій галузі розвиватися. На сьогоднішній день треба зрозуміти, що саме дотримання міжнародних угод, конвенцій є фундаментально важливим. Таким чином, ми сьогодні розглянемо такі важні моменти, як контейнерні лінії, відкриття свого складу, це порядок завантаження товарів, сюверські компанії, банки, акредитиви, банківські гарантії. І я хочу сказати, що це дуже важливо мати освіту. Відповідно, я являюся дипломованим спеціалістом в сфері логістичних перевезень. Я для цього маю освіту. Це освіти в транспортній галузі, це відповідно в біологічній, це відповідно також про закінчення також і середньої школи. Ви повинні зрозуміти, що логістика, а також Incoterms 2020 та 2024 є фундаментально важливими. Чому? Тому що є порядок, не можна порушувати його. Ваша головна мета – ви хочете стати добрим, порядним логістом, який допомагає рухати речі на планеті Земля. Відповідно, ми розглянемо сьогодні варіант, що вам треба навчитися рухати контейнер 2, 5, 10, 500, 1000, 5000 контейнерів. Відповідно, для цього у вас є всі необхідні ресурси. Ну, ви можете бути фахівцем у транспортній індустрії, тобто ви повинні зрозуміти, що вже необхідно літаки, кораблі, транспорт, який би не використовував дизель, керосин чи бензин. Вступила Конвенція ООН в силу від 2012 року, номер 263, прес-реліз в Ліоні, який був зроблений у Франції. Тобто ідея, що люди намагаються покращувати життя, таким чином ви як логіст повинні думати, як можна зробити, щоб поставки були екологічними, корисними, без принесення шкоди і будь-якого гріха.
Ви повинні зрозуміти, що транзакції банківські, важливі інструменти треба також знати. Я пропоную взагалі співпрацю зі мною, але також я пропоную вам, щоб ви були професійним логістом, незалежно від мене. Так, у мене є компанії, корпорації, з якими я співпрацюю, але ідея, що ви повинні зрозуміти, що є алгоритм, і я хочу додати його, ну, як це досвід мого клану сирійського, іранського. Тобто це люди, які займалися цими товарами, доставками, і, відповідно, я хочу зробити вам дуже важливі <clears throat> поради. Перш за все, вам треба відкрити рахунки в банках. Я рекомендую відкрити рахунки в банках в різних країнах. Чому? Тому що це дуже зручно, тому що ви спілкуєтеся з різними культурами, з різними банківськими службовцями. Відповідно, це створює міжнародну команду для вас. Тобто ви не повинні робити візит у банк, ви завтра можете зробити це онлайн. Зараз це унікально, це можна зробити відеоконференцію. Тобто у вас є для цього гаджети, і якщо у вас немає, то я пропоную вам, щоб ви також придбали собі. Це дуже зручний гаджет, ви можете зробити онлайн-конференцію, зробити собі скетчі, зробити собі дуже важливі таблиці, і відповідно, що ви на ходу. Тобто ваш офіс – це і є планета Земля. І вам необхідно дбати, щоб ваш офіс він був зручним, корисним, щоб він приносив задоволення для вас, ну, відповідно, для людей, які знаходяться навкруги вас. Тобто саме головне – це зрозуміти, що треба зразу мислити контейнер 2, 10, 50, і це не лише імпорт чи експорт у вашій країні. Я знаю, що українці живуть у різних зараз країнах, але треба зрозуміти, що ви можете бути в одній країні, але допомагати з транзакціями в інших країнах. Як це відбувається? Є дуже такий гарний інструмент, називається акредитив. Тобто покупець він має суму, ну, наприклад, на 50 чи 100 чи 200 контейнерів. Він, відповідно цього умов, відбувається заморожування активів, і, відповідно, ваш постачальник, продавець товарів, він робить погрузку, він все це знає, він робить погрузку на корабель, чи на літак, чи на якийсь інший варіант транспортної компанії, чи ЖД транспортом. Відповідно, ці погрузочні документи, вони здаються в банк, і це є підставою для проведення транзакцій.
<coughs> Відповідно, я хочу вам порадити, щоб ви зразу зробили команду. Команду фахівців і професіоналів. Тобто вам необхідно юристи, вам необхідно брокери, вам необхідно друзі в державних органах, вам необхідно, щоб вашими друзями були аташе або посли в різних посольствах. Чому? Тому що ви повинні бути відповідальною людиною. Якщо трапляється якийсь інцидент, якась проблема, то ви зробите телефонні дзвінки, вам приїдуть люди, допоможуть. І ми кажемо зараз, що є, ну, як би сказати, проблеми, які технічного мають характер. Відповідно, повинні бути фахівці, які вони можуть все це вирішити. В міжнародній торгівлі дуже важливо мати постачальника, тобто ви можете знайти собі постачальника заводу в будь-якій країні, запропонувати свої послуги посередника, чи перевізника, чи маркетолога. Відповідно, ви робите цю індустрію дуже важливу, сильнішу. Тобто зараз необхідно, наприклад, збільшити кількість контейнерів на планеті Земля. Тобто ви можете бути компанія, яка надає контейнери в оренду. Ви можете купити ці контейнери і потім роздавати їх в оренду. Це дуже прибутковий бізнес. Ви також можете бути виробником контейнерів, ремонтником контейнерів. Це дуже також важливо. Що б я хотів би сказати? В логістиці дуже важливо знати законодавство, конвенції, дуже знати УКТЗ чи інші деклараційні документи, як робиться розмитнення, які є коди товарів. Чому? Тому що ваша головна мета – це поєднати речі. Ні в коєму випадку не зробити гріховні чи якісь помилки, чи щось темне. Ні. Ваша головна мета – це використати той науковий потенціал, комп'ютерний потенціал, енергетичний потенціал, потенціал товарів, людей, які створили їх, щоб зробити якісну доставку. Відповідно, є такі компанії, як SGS та Intertek, це є сюрвеєрські компанії. Це можуть бути і інші бренди, лабораторії, до яких ви звернетеся. Тобто це люди, які приїдуть, все порахують, зроблять аналізи на товар, який ви продаєте, співпорівняють з тим, що відповідає на міжнародних сертифікатах. Чому? Тому що при імпорті в країну повинні бути відповідні лабораторні дослідження, вони повинні бути узагальнені і, відповідно, бути правильними. Таким чином, всі ці елементи сходяться до банківської сфери. Тобто вам необхідно мати рахунки в банках, встановити персональні стосунки з банкірами, яких ви знаєте, з торгово-промисловою палатою. Тобто, ви знаєте, коли ви заходите в цю унікальну історію створення чи роботи, чи реалізації, у вас з'являються унікальні контакти. Відповідно до тих контактів, які у вас є, у вас є матриця, як ви можете діяти, відповідно, якщо ви зробите гарну поставку, продавець чи покупець, чи завод, чи якийсь інший брокер, чи посередник буде рекомендувати вас. А відповідно це збільшує кількість шансів на те, щоб у вас відповідно було і благополуччя, що стосується у кількості зроблених контрактів. Інколи буває так, що за контрактами ви можете бути посередником, тобто агентом, ви не завжди можете бути продавцем або заводом-виготовником, або покупцем. Відповідно, ви можете створити угоду про надання посередницьких послуг. Таким чином відбувається контракт між продавцем та покупцем, а ви будете компанія-посередник. Ну, я рекомендую, звичайно, на такого рівня, міжнародного рівня торгівлі розміщувати на сайтах як Alibaba. Чому? Тому що дуже високий попит, професіоналізм, люди знають про банківський акредитив, гарантію, про передоплату. Тобто ідея, що кожний контракт він є унікальний. Вам треба просто, ну, скажімо так, зрозуміти особливості. Інколи просто вигідно давати передоплату, тому що таким чином завод впевнений, що вони можуть відвантажити товар. Інколи це невигідно і, відповідно, то компанія, яка робить доставку, вона радить робити акредитив чи банківську гарантію. Ну, що робити, коли немає грошей? Чи взагалі потрібно гроші для того, щоб займатися логістикою? В принципі, не потрібно мати фінансового старту. Ви можете, як варіант, влаштуватися на стажування чи влаштуватися на офіційне працевлаштування в компанії, яка вже це професійно займається, відповідно до кліматичних умов, до специфіки бізнесу, вас познайомить з усіма тонкощами, з правильним оформленням документів, з персоналом, з командою. Відповідно, це буде дуже цікавий такий злет. Ваша сама головна мета, що це надати якісні послуги. Відповідно, за це ви отримуєте фінансову винагороду. Чи є якісь обмеження? Ні, в цій галузі логістиці немає обмежень. Тобто, ви знаєте, планета Земля дуже велика, кількість заводів дуже велика, ви можете одночасно контрактувати велику кількість заводів. І, відповідно, це створює унікальну можливість для вашого і кар'єрного росту, і, відповідно, створення складів. Тобто на якомусь етапі, коли ви зрозумієте, що є відповідні умови, як цей бізнес працює, тобто ви повинні десь платити за якісь розмитнення, чи ви повинні платити за зберігання товару. Тобто у вас складеться бажання створити свій склад в якійсь країні, Грузії, Франції, чи Індонезії, чи Японії. Тобто ви можете приїхати в цю країну або не приїжджати і створити там місцевий склад. Тобто люди будуть залюбки працювати на вашому складі і, відповідно, Ви будете контролювати всі ці процеси. Тобто логістика, вона дуже цікава, відповідальна, інколи вона буває непередбачувана, але якщо ви маєте відповідний склад ума, який дає можливість вам дуже гарно комунікувати, приємно зустрічати якісь новини чи якісь нові умови, тобто це все зростається, тобто це має свою специфіку, якщо ви любите подорожувати чи ви не любите подорожувати. Ідея, що люди на всій планеті об'єднані що результатом. Головний результат – це доставити товар, продати товар, виробити товар. Відповідно, це дуже важлива така галузь. Що б я хотів сказати? Інколи буває так, що вам необхідно що збудувати якийсь, скажімо так, завод. Вам необхідно буде збудувати якусь транспортну компанію чи навіть свою контейнерну лінію. Тобто зараз така ідея, що треба переоснащити все обладнання, утилізувати старе. Вам необхідне фінансування, і в даному випадку ще є унікальний варіант, це розглянути, це є отримання гранту з центрального банку. Тобто ви повинні зрозуміти, що все міжнародне законодавство вже врегульоване, комусь необхідно там 10 мільярдів, комусь необхідно мільярд чи трильйон якоїсь валюти, але ідея, що можна звернутися через дипломатичні канали в центральні банки будь-якої країни і запросити в них грант. Тобто грант – це ви отримуєте кошти для виконання конкретного проєкту. І потім звітуєте про те, що ці кошти були раціонально, ну і вироблені. На сьогоднішній день не існує таке поняття, як економія чи недостача коштів. Якщо необхідно кошти, відповідно вони виробляються, є процес емісії, створення в безготівковому, безкоштовному варіанті, введення в банківську систему, і таким чином ви отримаєте їх на свої SWIFT-рахунки і можете здійснювати свою діяльність. Я дуже радий, що ви відвідуєте мій канал, ви щось розумієте. Саме головне – це зрозуміти, що на сьогоднішній день необхідно створення таких умов, щоб збільшилася кількість що товарообороту на планеті Земля. Тобто, якщо ви поліграф, зверніться, будь ласка, до транспортних компаній, надайте їм свої маркетингові послуги. Якщо ви програвець, програмне забезпечення якесь маєте, ви можете розробити відповідно до специфіки цієї компанії. Прийдіть на завод, прийдіть до логістичної компанії, розпочніть діалог з контейнерними лініями. Я дуже радий про те, що ви були на моєму каналі. Хочу сказати, що інколи вам необхідно що знати іноземну мову, то ви завжди можете що почитати якусь газетку на іноземній мові. Відповідно, що у вас буде вже словарний запас. Ну, наприклад, я прочитаю вам тут Кондитерські вироби на французькій confiserie. Все, ви сказали слово, вас вже зрозуміють. Шоколад, ну шоколад, звичайно. Зелень, vert. Ну, vert, все, ви хочете зелень доставляти, виробляти. Таким чином, ідеї народжуються. Головне, що ведіть діалог, запитуйте, це не має різниці, чи ви з досвідом, чи ви без досвіду. Саме головне, це що ваше бажання, що ви хочете розвиватися в цій індустрії. Ну, хотів би особливо сказати так, звернути вашу увагу, що є що? Статут ООН. Це документ, який підписаний різними країнами. Україна була засновниця, Білорусія, Словакія, Канада. Тобто є дуже багато країн, які що заснували цю організацію. Використовуйте цей потенціал, звертайтеся до державних службовців, наводьте персональні імейл-контакти. Тобто, що дружіть міжнародно, створюйте ідеї, обмінюйтесь інвойсами, запитуйте. Саме головне, якщо не вистачає коштів, запитуйте себе запитання і, відповідно, що будуть роз'яснення. Якщо у вас є додаткові якісь запитання конкретні, будь ласка, пишіть в коментарі, звертайтеся до мого емейлу, я завтра надам вам форму, як правильно отримати гранти з центральних банків. Тобто я відкрита людина, яка хоче допомогти вам, щоб ваше життя змінилося на краще, а якщо воно зміниться, то зміниться життя планети.